Вітаю, товариство! Минуло вже більше ніж пів року, як я крайнє відео залишав на своєму каналові. Але я розумію, що е, зараз, е, коли вже столиця міста не в такій небезпеці, як була в березні-квітні, е, є можливість перевдягнутися в цивільне і дати певні поради. Одна з них, яку е, я хочу дати, я беру з власного досвіду. На сьогоднішній день ми всі розуміємо, що громадяни України пережили такий собі життєвий іспит, хто до чого був готовий. Кожен раз на своїх тренінгах з дитячої безпеки я наголошую, щоб батьки для того, щоб провести невеличке тестування, просто уявили собі, як можна усвідомити, чи готові діти до певних небезпек. І от е, я завжди казав, що е, якщо ви хочете зрозуміти, як це відбувається, просто уявіть собі, що е, в один прекрасний момент ви, там, тато або мама, е, стаєте відсутніми в житті дитини. І тоді дитина чому була навчена, до чого була підготовлена, те вона буде використовувати і тим е, жити, рятувати себе та тих, хто поруч з нею, братів, сестер менших, старших, ну або однокласників. Так сталося і в нашому житті, в суспільстві після широкомасштабного вторгнення. Так сталося в родині мого е, друга, мого побратима, який е, трьох своїх дітей мусив рятувати таким чином, що ж, е, жінку і е, дочку з меншим сином він відправив е, транспортом з Гостомеля, а сам пішки зі старшим сином мусив пробиратися аж до центра Києва, бо ніхто його не міг там підібрати. І я хочу вам сказати, що те, чому він вчив свого сина, допомогло йому не мати такого, знаєте, навантаження, як психологічного, так і фізичного, тому що вони були, ну, скажімо так, в одному тонусі. Я раджу вам, коли є можливість, самому брати певні навички, нагадувати дітям, що, як робити. Будь ласка, оберігайте себе, оберігайте оточуючих. На, на момент, коли ви знаходитесь в стані спокою, це не означає, що безпека стовідсоткова, вона завжди відносна. Відносно ситуації, яка відбувається навколо вас, або відносно того, що може оперативно змінитися. Тому пам'ятайте, безпека ваша, безпека дітей важливіша, ніж безпека всього суспільства. Тому що все починається саме з родини, саме з кожного окремого громадянина. Ну і наостанок хочу сказати, що дуже вдячний всім тим, хто звітував, як йому мої поради дали можливість не нервувати, пережити цей період, коли було не тільки загострення, коли люди, ну, можливо, так буде вірніше сказати, коли люди прощалися з власним життям. І на той момент, коли е, моя дружина змогла евакуювати себе і дітей е, в іншу країну, е, перед їхнім виїздом е, старшому синові я дав е, настанову, я кажу, що ти будеш виконувати обов'язки тата. Знаєте, він питав, а що саме робити? Я кажу, пригадуєш, що робив тато під час будь-якої подорожі, і е, роби те ж саме. Наостанок, коли вони вже е, е, переїхали до міста прихистку, перша його фраза, каже дружина, трудно бути татом. Так, це дуже трудно, це, скажімо так, це важка, важка праця, але я надихаю вас вкладати зараз, щоб в майбутньому діти могли майбутнє покоління рятувати. Бережіть себе, оточуючих і до скорих зустрічей.